Дівчата, з якими хлопцями ви не стали б зустрічатися ні при яких обставинах? Для мене табу хлопець, у якого до мене було багато дівчат, і який пишається цим. Я навіть до акторів дорослого кіно ставлюся з меншою ненавистю, ніж до цього виду хлопців. З тієї ж причини я уникаю тусовників, любителів нічних клубів та курортів. З великими застереженнями я зустрічалася б з хлопцем з татуюваннями. Так само не потерпіла б куріння. Тупаки, які не розуміють елементарних речей і слова «ні». У мене був випадок під час побачення. Я сказала, що не люблю троянди, а віддаю перевагу фіалкам. І вгадайте що, на наступну зустріч цей ідіот притягнув червоні троянди. Виправдався він тим, що троянди любить кожна дівчина, і я накручую. Так само просто не переношу хлопців, які укладають своє волосся і стежать за своєю зовнішністю рясніше будь-якої моделі. Яким би красивим, розумним та добрим він не був, я хочу бачити біля себе хлопця, а не подружку. Жебраки, які не можуть навіть заплатити за мою вечерю. Я хочу, щоб мій хлопець купував мені одяг, причому не з мас-маркету, а в брендових магазинах. Я хочу їздити на преміальному автомобілі, літати за кордон та ходити в салони краси щодня. Я взагалі не розумію, як дівчата дають і, найголовніше, перебувають у тривалих відносинах з чуваками, які себе ледве забезпечують. Навіть якщо ти гарний, розумний і привабливий, але в кишені ні гроша, не підходь до мене і не марнуй мій час. Я хочу звернути увагу на зовнішність, бо багато моїх подруг кажуть, що головне в чоловікові – це внутрішній світ, та їм все одно, як вони виглядають. Я не переношу товстунів, які живуть днями напроліт, а коли ходять у туалет, то не бачать, куди ціляться, через свій величезний живіт. Так, безумовно, людські якості повинні бути на першому місці, але коли ти бачиш це тіло без одягу, то починаєш розуміти вираз «я стільки не вип'ю». Почнемо з того, що я не планую взагалі з кимось зустрічатися, я просто не бачу в цьому необхідності, принаймні поки що. Ніколи б не зустрічалася з хлопцем, який курить, з яким нема про що побалакати, релігійним фанатиком та вегетаріанцем. Якщо колись з якоїсь причини у мене з'являться стосунки, то це безперечно буде хлопець зі схожими поглядами на життя. Який раніше зраджував у відносинах, це для мене першорядне табу, і гірше за це нічого немає. Так само я не потерплю зарозумілих, із завищеним ПВВ та алкоголіків. Хочеться, щоб мій хлопець був начитаним, домашнім, пунктуальним і щоб не боявся виконувати домашню побутову роботу. Зовнішність хлопця для мене абсолютно не відіграє жодної ролі. З людиною з очевидними ознаками психічного розладу, з хвалькуватим, зарозумілим чуваком, у якого постійно працює лічильник на дівчат, з тим, хто постійно підносив себе і принижував мої досягнення і мій внесок у сім'ю, з тим, хто не зацікавлений у різноманітності у спальні, та тим, хто постійно критикує моє почуття гумору. Найогидніші хлопці – це волоцюги. Зовнішність таких хлопців викликає жалість, смуток та огиду. У таких хлопців затьмарений розум і незрозуміло, що діється в голові. Мої подружки солідарні з моїм вибором і так само не мають позитивних почуттів до подібних хлопців. Так само не люблю, коли хлопець не стежить за собою, рідко приймає душ і не змінює одяг.
Мені, як і багатьом дівчатам землі, категорично не подобаються сучасні чоловіки, які знімають TikTok і постять фотки в Instagram. Гарненькі гладко вибриті хлопчики з тупуватою зачіскою та дурними манерами. Від такого хлопця соромно народити дитину, а потім як би він її виховував, вчив танцювати TikTok? Загалом мені хочеться блювати, коли я бачу в полі зору такого хлопця. З пікапером та православним фанатиком. З тим, хто вважає, що дівчина це річ і лише надає послуги. Самозакохані ідіоти, які звикли самостверджуватись коштом слабкої статі, та які постійно кажуть тобі, як ти повинна поводитися. Ненавиджу чоловіків, які апріорі вважають, що дівчина повинна готувати, прибирати, прати та виховувати дітей, навіть попри те, що у неї 8-годинний робочий день, і вона заробляє основні гроші в сім'ї. Навіть якщо чоловік головний по фінансах, то навіть у такому разі обов'язки мають бути розподілені однаково, бо це твоя дівчина, у майбутньому дружина і мати твоїх дітей. Зрештою, якщо хочеш, щоб дівчина радувала тебе в ліжку, не будь придурком і радуй її за межами спальні. Жердяї. З такими хлопцями ти просто будеш ув'язненою, бо, по-перше, з ним соромно вийти на вулицю, а по-друге, ніякого активного відпочинку з ним не буде. Другий критерій – це ревнощі. Я натура вірна, і якщо хлопець не вірить моїм словам і вчинкам і починає в мені сумніватися, то нам не по дорозі. Я стосунки поділяю так: 10% це все, що стосується інтиму, а решта 90% це взаємини між нами, розмови, спільні інтереси, загальний бюджет. Не люблю, коли у хлопця дуже багато друзів, бо це означає, що тобі він буде приділяти мінімум часу, і бачитися ви будете лише в спальні. Я ні за що не пов'язала б своє життя з гомофобом і тим, хто ненавидить тварин. Насправді існує безліч якостей, які можу перерахувати і які я не приймаю чоловікові. Проте це найголовніші, на які у мене стоїть табу. З другом. Багато хто каже, що шлях до серця дівчини лежить через френдзону, і ти спершу повинен дуже добре дізнатися даму, а лише потім почнуться ваші стосунки. Категорично з цим не згодна, бо друг є друг, максимум, що йому світить, це одна ніч на підпитку після розриву з моїм хлопцем. Ніколи б не стала зустрічатися з хлопцем, який не вміє готувати та погано заробляє. Для мене важливо, щоб чоловік приділяв багато часу своїй кар'єрі та приносив додому гроші. На смак та колір товаришів немає, так що я скажу тільки за себе і сподіваюся, знайду однодумців. Спершу визначимось, що мається на увазі зустрічатися. Це постійні стосунки з перспективою заміжжя або просто людина, з якою ви проведете кілька ночей. Я не стала зустрічатися з хлопцем, який безвилазно сидить у соціальних мережах і інстаграмить все, що тільки може, і для нього бути онлайн важливіше, ніж бути зі мною. Було б приємно, якби мій хлопець був представником старої школи та читав книги. Як на мене, начитаність – це настільки сексуальна риса, що мої речі частенько злітатимуть з мене самі по собі. Так само людина, яка ділитиме зі мною ліжко, просто зобов'язана вміти відриватися та активно проводити вихідні.
Щоб не був бабієм, не задивлявся на кожну спідницю, яка буде в полі його зору, і щоб на його рахунку було не більше 10 дівчат. Я не потерплю недоглянутого хлопця, який носить брудний одяг, рвані кроси та який не чистить зуби вранці. Мені важливо, щоб мій хлопець йшов у ногу з модою і стильно одягався. Я, звичайно ж, можу продовжувати далі, але не стану, бо основні критерії вже назвала. У мене всього дві критерії, при яких хлопець отримає від мене червоне світло: невміння задовольнити дівчину у фізичному плані, агресивний хлопець, який би постійно лаявся та називав мене своєю бейбою і шльопав по попі на публіці, наче я якась річ. З диванним чоловіком, який ні до чого не прагне, з маминим синком, який навіть не може самостійно сходити за продуктами, з сексистом, який би мені щовечора розповідав, що я йому винна, і говорив би мені, з ким мені дружити, ким працювати, як одягатися, з тим, хто вважає, що букетом ромашок можна загладити будь-яку провину, і постійно говорив би мені, скільки я йому обходжуся. Так, хлопців, котрі скиглять, я не люблю і не потерплю поруч із собою. Почну з того, що мені добре живеться одній, і я не дуже й хочу витрачати свій час на стосунки. Я знаю, що можу наситити своє життя подіями, цікавою роботою, спілкуванням та приємними людьми, при цьому не бувши у відносинах. У зв'язку з цим я давно ввела для себе критерії визначальні, чи варто мені заводити стосунки з конкретною людиною чи ні. Якщо при всіх його якостях мій графік і ставлення до життя не зміниться, то можливо я подивлюся в його бік. Моє однозначне червоне світло – це альфа-самець і сексист. Вважаю, що людина має бути дорослою, самостійною та активною, а якщо вона не має таких якостей, то я краще зустрінуся зі своїми друзями та покатаюся з ними на лижах. Такі чоловіки, які не здатні взагалі бути чоловіками. Не варто чекати, що вони стануть вам на захист, навіть якщо це не фізичне втручання, а моральне. Так само зазвичай такі клоуни не здатні ухвалити самостійне рішення. Другий пункт у моєму списку – це ледарі. Такі завжди знайдуть виправдання своїм невдачам та швидко опускають руки. Постійна заздрість до успіхів оточення і внаслідок чого ненависть. Третій пункт – це сексисти, що принижують жінок, ті самі, які завжди мають рацію і які ніколи не помиляються. Таким хлопцям нічого не варто принизити інших людей та свою дівчину зокрема. І, мабуть, останній пункт – це нарциси, самозакохані, егоїстичні та самовдоволені особини, зациклені тільки на собі та своїй зовнішності. Навряд чи людина з подібними якостями зможе полюбити когось крім себе. Я для себе точно вирішила, що не зустрічатимуся з людиною, яка здатна на насильство у будь-якій формі, навіть психологічній. На рахунок зовнішності, захоплень та інших даних сказати нічого не можу, бо це по-різному, і кожен чоловік індивідуальний. За наявності хоча б одного з наведених нижче пунктів, хлопець отримує червоне світло, безвідповідальний, нерозважливий та без почуття гумору, егоїст-маніпулятор, мамин синок, який не в змозі отримати самостійні рішення. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створити для тебе нові цікаві відео. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми та розкажіть цікаві історії.